Відкривайся швидко. Це всі, хто залишився, витримав.
Так.
двадцять чотири людини. Ну таке, ну добре. Так, ну поїхали. Хо-хо-хох. Тоді я диктую всі бали, які в мене є. Так, а, Бабков дев'яносто п'ять, Бут шістдесят п'ять, Валітов сто, Вельгас сімдесят, Волкова сорок три, Гога дев'яносто п'ять, Гуменюк дев'яносто два, так, Горячкун шістдесят п'ять, Гузовський шістдесят три, Гулінський, ну там двадцять п'ять, так, Дога дев'яносто п'ять, Довженко дев'яносто п'ять, Дубін дев'яносто п'ять, Ковальський дев'яносто п'ять, Кочержинський дев'яносто п'ять, Мазурік сімдесят вісім, Тодоров, ну там п'ятдесят, там ще треба допрацювати. Четвертакова дев'яносто п'ять, Загородній сімдесят, а, Клименко дев'яносто п'ять, Ковтун шістдесят п'ять, Котерняк дев'яносто два, Кравченко дев'яносто, Лобанов сімдесят два, м, Луковецька сімдесят сім, Нікулін шістдесят два, Прищенко шістдесят два, там ще працювати і працювати, Зімін сімдесят, Косовський, Косовський дев'яносто п'ять, Манцева сімдесят п'ять, Некращук, Нефьодов по дев'яносто п'ять, Оніщенко сто, Пянковська дев'яносто два, Серіков, Таран, Тодоров дев'яносто п'ять, Хоменко сімдесят, Сушко шістдесят, Шмалій дев'яносто п'ять, і, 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 там опрацювати. Так, Чивюк дев'яносто п'ять. Присутнім всім сказала оцінки? Всі почули?
Е, Ви мені мої не сказали.
Мені це хто?
Кутас.
Прізвище.
Р Д двісті тридцять два.
М? Кутас. тридцять два. Значить, там не вистачає.
А буде перескладання по второму модулі?
Не вистачає у вас. Так, перескладання по другому. Ну, це тільки на наступному тижні. У вас там загально вийшло взагалі тридцять шість і сім, тобто тридцять вісім.
М.
Ну, тридцять сім.
А,
Тому що немало, немало, немає роботи за перший і немає роботи за другий, тому такі оцінки.
минус.
А опрацювання буде вже аж на наступному тижні.
А, а чому немає за перший модуль немає роботи?
Так, практичної роботи немає.
Странно, у мене оцінки є.
А до чого тут оцінки за лабораторні роботи? То, що проходили зі мною, практичне завдання було. Так само і на другий модуль було практичне завдання. На попередньому тижні всі писали, хто був.
Ну, я зрозумів.
Ні, у вас практично є. Ні, це лаби немає практичної. Практичної немає. Не першої, не другої. Тому опрацювання цих робіт буде на наступному тижні. Тому і така оцінка.
Добре, я зрозумів.
Модулів немає.
Олена Вікторівна, у мене ще таке питання. Дивіться, в мене вийшло сімдесят балів. Я поскидував був лабораторну. Ну, у мене є лабораторні за другий модуль всі.
Віталій, чекай, чекай, чекай. Загородній, чекай, Віталій, давай я подивлюся. Загородній. Загородній.
У мене лабораторні чомусь не перевірили.
А зараз я подивлюся. Чекай, ну в мене стоїть нуль. Я зараз ще раз передивлюся. тридцять два, тридцять два. п'ятнадцять нуль. Ось тут я не знаю.
Я не знаю. А це можна якось вирішити питання з Наталією Геннадіївною?
Ти маєш, ну, дивись, дивись, ти маєш їй написати. Вона мені має до п'ятниці надати тоді результат. Бо я це буду виставляти саме в п'ятницю. Якщо до п'ятниці ніяких результатів я не отримую, то буде сімдесят. Ось тут саме другий модуль лабу, в тебе нуль, тому і оцінка сімдесят.
Угу, я зрозумів, ну я й напишу. Добре.
Тому з нею питання вирішив, бо вона мені сьогодні надіслала всі результати. Я поки там слухала доповіді дипломних робіт, кваліфікаційних робіт, то я виставляла.
Добре.
Тому це давай так, відмічаю, чекай, чекайте, чекайте, чекайте.
А, можна ще питання?
Я відмічаю, що це мені треба поки що тримати.
Угу.
Ой, це не, не, не то. Що мені треба ось за цим прослідкувати. За цим треба прослідкувати. Так, хто ще яке питання?
А, можна дізнатися Шумською оцінку? Я їй передам.
Шумська з якої групи?
Вікторія. двісті тридцять три.
Так я ж диктувала тільки що.
А, я один не чув?
А, Шумська, вибачте, там робіт немає, в неї взагалі п'ятдесят. Немає лаб, немає тесту.
Так вона ж проект робить.
Так вона ж проект робила.
Ой! О, як це я
Вона ж
Вони там наче
Шумську?
старанном робила проект.
динозавра робили.
Точно, точно, точно. Ой, це я її. Ой-ой-ой. Ні, там дев'яносто п'ять. Все, це якось я її прогавила. Ой. Ой, дякую, що нагадали.
Так, а можна мою оцінку дізнатись, будь ласка?
Будь ласка, це хто?
Хоменко, Р З двісті тридцять три.
Хоменко. Хоменко. Начебто оцінка була сімдесят.
А чому сімдесят? Я все здавала.
Немає практичної.
Як це немає? У мене там е, є всі роботи здані.
Ні.
Зараз.
Лаби – це окремо.
Всі лаби, так.
Попередньому тижні ми писали практичне завдання, ви його не надіслали. Там надіслало тільки тридцять людей.
Як це так? Я надсилала. Я надсилала, я впевнена, що надсилала.
Немає вашої роботи.
Як це так?
Зараз я ще раз передивлюся, але вашої роботи я там взагалі не бачу.
Та ну, не може такого бути. Ну, я впевнена на сто відсотків, що я писала практично.
Я зараз передивлюся. Зараз я все передивлюся. І так, давайте. Ось роботи, які в мене є. Робота Чевюк, Горячкун, Тодоров, Гузовський, Клименко, Бут, Лобанов, Гомонюк, Некращук, Дога, Манцева, Нікулін, Пянковська, Ковальський, Кравченко, Оніщенко, Мазурік, Нефьодов, Бабков, Пріщенко, Косовський, Шмалій, Четвертакова, Ковтун, Дубін, Загородній, Котерняк, Кочержинський, Вельгась та Луковецька. Все, тридцять одна робота були надіслані.
Ну, як це так? Я сто відсотків надсилала. Як це може бути?
Якщо б ви надсилали мені форму, я її закрила з запізненням на сорок хвилин. І ось я вам продиктувала тридцять одну людину. Куди ви як надсилали, я не знаю.
Ну, я заповнювала Google форму, я туди вставила та
Ну, немає, немає. Воно не мало би, скажімо так, воно не, не могло би не зберігтись. Якщо б ви дійсно надіслали би цю форму, ось вона. Вона десь там загубитися не могла.
Ну, і що мені тепер?
Загубитися вона не могла. Тому перездача буде, ну, у вас які там бали? У вас сімдесят, ви хочете більше. Ось тут я не знаю на збільшення як. Бо ось я відразу закрила і забрала всі ваші посилання, щоб нічого не загубити. І ось тридцять одна робота, шістдесяти дев'яти можливих. І вашої роботи, на жаль, там немає.
Я просто не розумію, як це так.
Дар'я, це питання не до мене. Це питання не до мене. Як ви там відсилали форму, чому воно не зберіглося? Такого не може бути. Якщо б ви намагалися надіслати, коли вона вже була закрита, час сплинув, це інше питання. Але всі працювали до
Ні, я впевнена, я навіть раніше надіслала завдання.
Ну, немає, немає. Даша, немає. Ось, немає. тринадцята нуль вісім, тринадцята нуль дев'ять, тринадцята десять, тринадцята одинадцять, тринадцята тринадцять, тринадцята сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тринадцята тридцять один, тринадцята тридцять два. Ось. І вашої роботи, на жаль, тут нема. тридцять одна робота. тридцять одна робота, Даша. Ну, що я маю вам сказати? Ось тут я не знаю.
Якщо ви створювали цей проєкт, яким середовищем ви використалися? Яке середовище ви використовували?
А, Я код е, писала на сайті в онлайн-компіляторі.
Який? Який сайт ви використовували? Де ви його зберігали? У вас мало би залишитися посилання.
А, так, я розумію, я спробую його знайти. Не знаю, правда, як.
Зараз, зараз, Дар'я, Дар'я, зараз шукай. Я не буду переносити вже, е, нема куди переносити. Тому зараз ти шукай своє завдання, щоб ми зараз це вирішили. Або я ставлю нуль, ти приходиш на перездачу, отримаєш більшу оцінку. Бо якщо я поставлю сімдесят, то це буде перездача вже, вже не зараз, як це буде відпрацювання.
Так, я розумію, я спробую знайти.
Тому зараз чекай, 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 кажу, шукай зараз. От з тобою треба зараз. Дар'я, давай, я не знаю, де робота твоя, тому я, в мене було таке здивування. Начебто була присутня, начебто все бачила я, що ти є, а роботи немає. І перший модуль в тебе є. Так, з присутніх всі свої оцінки почули.
Перепрошую, можете, будь ласка, поглянути ще Януш Р З двісті тридцять три. Я вам також надсилав, але ви мене не назвали.
Ось що в мене є, ось воно і є. Ще раз.
Я зрозумів. А я можу зараз також е, поглянути, може, у мене десь зберіглося посилання?
Пошукай, пошукай. Ну, ваших робіт немає. Воно десь загубитися не ма-, не мало би змоги взагалі. Якщо б ви дійсно надсилали, коли вже час сплинув і я закрила, тоді так, ви не мали би змогу відправити мені цю форму. Але час сплинув, я і так затримкою її закрила. Я чекала до останнього. Яна, що з вами взагалі там, ну, вибачте, вибачте. А де ваші лабораторні роботи? У вас взагалі там, ну, з Дашою там зрозуміло, там сімдесят, а у вас взагалі сорок шість і сім. Загальний бал. Де лабораторні роботи?
Я, схоже, забув здати останні дві.
Ой, забув здати останні дві на п'ятнадцятому тижні, шановні. Ви перший курс? перше вересня, ви взагалі не розумієте, що відбувається? Як це? Як це? Ну ось ви отримали свої п'ять балів. Так. Кураторська година на цьому завершилась. Ви вже люди дорослі. Через пару років ви так само вже можете бути батьками. Тому, будь ласка, вмикаємо мозок. Це ваша зона відповідальності. Розставляйте пріоритети. Якщо у вас зараз пріоритет працювати, переходьте на заочне відділення, працюйте і ось там навчайтеся. Якщо у вас пріоритет навчання, то, будь ласка, навчайтеся.
І ось тут ви маєте слідкувати таймінг. Я не кажу, що в нас там завдання ми маємо виконувати за, за якийсь там час. А саме як ви розподіляєте свій час. Розставляємо, будь ласка, вірно пріоритети. Це ваша зона відповідальності. Забув, не забув, п'ятнадцятий тиждень – це все, вже фініш. То, що ви забули, все. І це не означає, що я буду чекати, коли ви там доздасте ті роботи. Все, це буде перездача.
Так, я знайшла ссылку. Можете
Зараз ми її подивимося. Зараз подивимося. Так, всі інші, хто присутній, до мене питання є ще? Якщо, дивіться, дівчатка та хлопці, якщо питань немає, ви можете бути вільними. Але, будь ласочка, будь ласочка, на майбутнє підтягуємо мови програмування, підтягуємо саме, вибачте, зараз підпишу, підтягуємо, будь ласка, термінологію, ніяких сленгів від вас ми вже не маємо чути. Технічна мова пов'язана саме з інформаційними технологіями. Відпочивайте. Поки що, там ще сесія, але відпочиваємо і готуємося до нового навчального року. Час спливає дуже швидко. Два місяці зараз як і не було. Вони ще не почалися, але вони так швидко і закінчаться. Рада була з вами працювати. Не знаю, як ви, але до зустрічі може бути на, на наступ, наступному семестрі, а може і ні. Дякую, гарного дня. Відпочивайте. Залишаються тільки ті, в кого є питання.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.